Один, два, я йду до вас. Три, чотири. ворог Ворогові. Ударок. Так. Ну, батько, хвосте, покажи, хто ми є. Не історичний шак. І ще одна перемога, і це буде най найкрутіший день в житті. У всіх нас золоті пульти, а попереду ще й нагороди. Якщо ти не підведеш Джет, це буде лажа. Mm -hmm. а, та цього не станеться, бо ти неодмінно переможеш і підвищиш ранг. Погодься, Чакс! Золото нам пасує. Ти зможеш. Якщо Кабу вдалося, будь-хто зможе. Так. <гум> <гум> Двайд. <гум> Серйозно. Поразки складова вашої дієти чи що? А, і ти знову битимешся з чаксом Хе! <гум> Я вірю в перемогу. Готуй, бій. Удар Хе! Готуйський. Скоро? Скоро? Слово, яке ти шукаєш. Кінець! Фу, так! Але тобі! Скажи це чаксу! Удар розкол! Не вдавайся до жартів! Ти вивчив на вітрюк Двайт. але їх недостатньо. Розкол! О, ти собі не уявляєш. Ти, безперечно, найгарніший хлопець, якого я сьогодні поб'ю. Я хотів сказати те саме. Готуй свій, удар розкол! Богомол! Гадюка, мавпа! Дивно! Класний пацан! Що за. Вогне меч. Беру назад слова про те, що ти гарний. Бійся вогнемеча. Двайд взагалі чив Чакса, його дані подвоїлись. І зброя також. Один удар таким мечем і. О, не хвалитимусь, але оця трансформація чакса я таке вже робив. Удар Одарок! Єдине, що допоможе нам перемогти і перейти у про, це твій режим Турбочакс! Якби я знав як, я б уже це зробив. І сябов меча! Ти вже казав це! Вибач! Ми вже це робили. Чак, здавай, давай! Удар розкол! Готовий свій удар розкол! Удар розкол! Джет! Він нічого не може вдіяти. Повинен закінчити бій! Пробачте, хлопці! Готуйся! Бій! Удар розкол! Ціль захоплено! Продовжую! Поразка ніколи не вихід! Удар розкол! <рив> <рив> так! А я думав, стати пробу буде складно! <рив> Ти глічив у вирішальному матчі? Це читинг. А хто вивів турбо проти скріншота? Те ж саме, так? Ні. Джет не зламував для цього код чакса. Та годі вам, сам по собі ніхто не стає турбо. Кажуть, що шторм страх уміє, але Досить. <ривіт> <ривіт> Визнай Джет, переміг кращий чакс і перемагатиме надалі, доки це заважатиме тобі стати про. Аматор – межа для тебе. Ходімо. Навіть не слухай його, Джет. Ми знайдемо спосіб перемогти Франкенчакса, і ти станеш про дуже скоро. Я вже знаю спосіб. Ми повинні знайти і Шторм Страха. Нагадайте, но ну як бій з громадієм в тренувальному режимі наблизить нас до Шторм Страха? Громові вакедо з першої версії він настільки апгрейдився, що має знати геть усе. А отже, і місце знаходження Шторм Страха. Якщо ви шукаєте знань, я покажу вам світло. Та лише якщо один Ґгі. з вас переможе у двобої. Тобто він нічого не скаже, якщо каб не виграє. Гайда вовтузитися! Громокра! У зараз двері проходять. Сповите шадо побач! Аромат проженуть. Лише сплеск та луска. Що? Це якась нісенітниця. Гей! Він запрограмований на старі текстові квести. Розуміти треба. Здається, тобі потрібні обійми. Ось тобі пилка натомість. Удар розкол. На варті при штормі. Силачних подій знає шлях у той світ. Власник бускової бороди. Отже. Якщо хочемо знайти шторм страха, зробити Чакса Турбо і виграти чемпіонат, нам потрібен власник бускової бороди. А якщо ми додамо ось це ага. до аватарок, хм. у нас буде аж три бускові бороди. А, яка краса. <гум> а потім що? Може, нам треба робити те, що дядько на цьому постері є в кого-небудь курка? Кракапа є курка гумова. Згодиться? О, досить уже загадок. Я хочу битись. Знищити бородання на постері! <ріст> <ріст> Ні, стривай! Не роби цього! його! Він тепер стане весь бусковий. Хоче без бороди! Ага, Я саме так і уявляв це. Радий допомогти, друзі. О. О. Це якийсь автономний світ. Будьте уважні. Громові казав про якогось сторожа, могутнього та жахливого. Пам'ятаєте? Може, це він. О! <смітна> О! О! Який милий малюк! Це ж спобите Чадо! Громовій був правий знову! Так. Але ми нічого про нього не знаємо. Він великий смердюк. Не те слово. Але як його звати? Так і звати. Великий смердюк. Йому дуже треба помитись. Мабуть, він ненавидить воду. Громовій сказав, аромат проженуть лише сплеск і луска. Точно, луска. І сплески він може допомогти. Уперед, Дика Хвиле. Готусь. Бій! удар розкол. Гопальный двоби! Jet Якщо ми не здолаємо смердюка, ми не знайдемо шторм страха. А також секрет турбочакса і не потрапимо до чемпіонату. То... Та годі! Не заважайте! Дика хвиля має ухилятись від молотка і провести два розколи, щоб обнулити смердюкове удар <звук> розкол! Це не можна чіпати? Удар розкол! Не забувай, сплеск! Може він боїться води? Ану, дика хвиле! Скупаймо, немовля! Знайшли мене, А тепер будемо битися. Власне, містере штормстрах, сер. Ми просто хотіли дещо спитати. І... Лише гідний може питати штормстраха. Готуйсь! бій. Удар шторм. Тож ми нарешті знайшли Штормстраха, mm. а він хоче з нами битися. Гей, hey, це жакедо! Бій. Це наш воїнський спосіб вітатися. Знаю, Джед, чакс проти наймогутнішого воїна Акедо. О! Його рівень атаки потрійний, а здоров'я подвійне. Звісно, у мене є й сильніші бійці, але жоден з них не чакс. Ми почали це разом, разом і закінчимо, як справжні друзі. О, капець йому. Отже, ти вважаєш, що вартий, нехай шторм розсудить. Гаразд, але за моїм метеопрогнозом, хмарно можливий удар розкол. Лють нунжахів! Чуєш цей грім? Він віщує твою загибель! Певно, ти не чекав на це! Так! Зараз зроблю це ще кілька разів. Ти нічого не вартий. Стоп! Куди він пішов? Як перетворити Чакса на турбо? Як зупинити Ворда? Повернися! Джет, я думаю, що ніхто у світі не може наказувати шторм страху. Гей! Це ще не кінець! У чакса ще є HP! Ти маєш допомогти нам! Авжеж, але шторм страх б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви? Що сталося? Не знаю, але оце щось недобре. Це не ми зробили. Чи ми? Не ми точно. Та воно стає усе більшим і більшим. Кавне сповіщає про злам. Хтось каже вірус, хтось апгрейд, нічого не відомо. Та про всяк випадок усі вийдіть із гри. Хороша ідея. Я чула такі штуки. Можуть стерти усі збережені дані ранги, воїнів. HP, геть усе О, ви готові виходити? А чому вони не виходять? Не знаю. Слітер глічить воїнів. Хто знає якого лиха вони може накоїти, коли гра настільки вразлива, як зараз. Гей, борд! Монетку вгору і до бою! Серйозно? Ти хочеш зробити це зараз? Маєш кращі плани. Правду кажучи, так. О, як прикро. я збирався виставити турбочакса в якості призу. Я маю кращу ідею. Постав на кін усіх своїх воїнів. О. Щоб коли я виграю, ти залишився ні з чим. Щоб я більше ніколи про тебе навіть не згадував. Бій! удар розкол! Ху, ха, ху. Багато хто намагався, та ніхто не здатен зупинити місць літер Готуй, свій! Удар розкол! Що? Я трохи не дочув. Можеш повторити ще раз? Ха. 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 Удар розкол! <звіст> <звіст> Удароцко! Гочакс! Зберися! Ти ж знаєш, що вже програв і втратив усе. Навіщо продовжувати? Хтось повинен захистити Акедо. Плюс, як я зможу обійти тебе в змаганні за чемпіонський титул, якщо ти зруйнуєш тут усе? <звіст> Шторм страх? Він справжній? Е, так, він б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви, мабуть, настав мій час. Будь гідний, мій друже! Ні. Ні. Тільки не турбочакс! Я лише один непереможний Я! Удар розкол удар Так, Клас! А можна повернути шторм страха, щоб розібрався з оцим? О, ви не в курсі? Не в курсі чого? Що це було? Невже ми зламали гру? Ні, ні, ні! Ми зламали гру! Знаєте, що це? Атір шторм страха все гаразд. А? О! Свята бабуся, шторм страха. Нові воїни. Хо -хо -хо -хо. Народ, апгрейд, акедо, ворд, слітер, страшенно великий, а хтось там. Ми знаємо. А? Акедо врешті-решт, повернулася в онлайн. Сотні апгрейдів, серед яких оця не надто дружелюбна річ. І я дізнаюся останній, от чому я ніколи не сплю. Що ж, якщо є нові воїни, і гайда на. Отже, з'явились нові сайт-квести і нові воїни. І завдяки тому, що робив ворк під час апгрейду, галічені воїни тепер легітимні. Так, але що він робив? Не знаю, але чомусь чак з батігохвіст і шреді теж апгрейднулись. Ну, а ви ще не бачили, який став Батігохвіст. Просто крик! Знайомтеся, гучно гітар. Креще металовий! кучий Акчер! Незмінний повелитель легендарного вічного полум'я uh, – Сантому. Їх так багато. Uh, Цариця трема, кромак, Мадам А-а-а! Це прекрасно! Не думав, що він фанат однорогів! Він перетворює райдуку. Настраждай райдуку. А-а-а! <станець> oh, ah. Кінцевий код. Я бачив його під час апгрейду! А-а-а! <станець> <порцес> <порцес> друзі, ви теж це відчуваєте? Oh. Це вони Це, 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 це воїни велеті. Вони з'являються рандомно і кожен прагне першим з ними побитися. Бо той, хто переможе велета, стане його володарем. Досі ніхто, крім Ворда, їх не перемагав. Подумаєш, великий воїн, теж мені це не може бути так складно. Справжній шок. Ти навіть страшніший, ніж треба. Хочу всіх роздерти щент! Готуй свій удар розкол! Каб, Ти ще не грав шреді після апгрейду! І справді хочеш битися з цим! Що більші вони, то важче їм зробити удар розкол. розкол! <рап> Моя черга! Він справді надзвичайно крутий, але ж не крутіший за твою нову і вдосконалену циркулярну пилку. Ходи до треді. Не можу дивитися. Тонку. Лоскотно. Ведмедик. Смішний. Обладунок. Він нічого не відчуває. Отже, треба бити його ще сильніше шред. Тонку на брид ведмедик. Тонк добиває. Ти казала, що вони сильні, та це щось іще. Він же не турбо і не глічер, він просто велет. У цьому їхній плюс. Нам пощастило, що він відступив після того, як тонкнув тебе. Та, так. Це добре. Mm -hmm. Що ж, до відбірного чемпіонату у нас ще кілька тижнів, тож будемо тренуватися, щоб представити акедо нового та вдосконаленого епічного Шредді. А також епічного чаксалі. Mm -hmm. І епічного Ха-ха-ха! Казала, це крик. Акайдо, збирайте понад 50 воїнів. Потужні нові еволюції. Усіх нових воїнів. Нові ультра рідкісні та легендарні. Більш потужна зброя. Готові! Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акайдо. Кожен продається окремо.